У вас потім потрібно буде, я не взяла, ну, це показати вам потрібен буде валік бути під ноги,
Під ноги. Ага.
Угу.
щоб краще відкривати. Проробили кожний пальчик антисептиком. Забрати олію вам невдобно, ні?
Масла багато надо?
Ну, побачите по ступні. Якщо це, можете рознести сюди. Що ми починаємо?
З пальчиків?
Ні.
З подушечок?
Ні, спочатку з подушок, тому що тут багато що є.
Ступня.
Як кажуть, і нервних закінченнях, і всі жизневажні органи, де вони всі знаходяться.
На ступни.
На ступні. Пластично проробляємо. Як починаємо? Спочатку ступню, а далі підемо наверх.
Да.
Пальчики. Не знаю.
Начинаем с подушечки, идем к пяточке.
Якщо немає валіка, я люблю так. Розслабте ножку. Просто закидуєте собі, щоб ви...
Угу. Накорячилась.
Да.
Угу. Мы можем сюда, если что, валик упор поставить, да?
Ні, валік сюди ставите.
Угу.
Це те ж саме, дайте мені подушку.
Ну, так же, как и подушка выглядит.
Да. Валік вам буде відкривати ногу. От. Пропрацювали. І починаємо. Що?
Пальчики, ага. То есть вначале мы делаем вот это все, потом пальчики.
Да.
Прямо просто вверх, не восьмерочки, нічого, ми просто пропрацюємо.
Ні, нічого.
Як ми пальці пропрацюємо?
Прокрутили. Кругов, круговими, да.
Подушечки просто. Просто подушечки.
Відчуваєте? Марія?
Оу.
Відчуваєте?
Так, слушай, да.
Потім я люблю так, суставчики самі. Ну, вам це
Угу.
не дуже потрібно. Ще раз проходжу.
Ну, це приємно.
Да.
Ми тільки серединку, ну.
Угу. Я люблю працювати зразу з двома ногами. Дивіться.
По одній, одну одну, да?
Ну, ви можете по одній нозі працювати, але воно, мені кажеться, більш так ефектніше, як дві. Я вам зараз покажу, а ви навіть самі побачите. Як краще дивиться.
Одночасно ви дві можете працювати з гонку.
Угу.
Що ви використовуєте?
Кулачком. Костячком.
Костяшку.
Масаж.
Ну, як відчуття?
Клас.
Правда?
Да. Особливо це движення дуже приємне.
Угу. Тому ви одно. Ну, це вам на будуще.
Угу.
Кажуть, ні одну працюєте не з одною ногою, а зразу з двома. І ефективніше, тому що ви вже розминаєте.
Ну, це без валіка ми робимо.
Угу. Без. Попроходилися. Можете потім так трошки покручувати.
Да, і це дуже класно движення.
Угу. Ну, це вже не класичне, це вже лікування.
Угу. Своя методика.
Да. Ну, дуже класно ступню розминає, щоб я стільки не сиділа, не чухала ті ноги.
Угу.
Да, да, да.
І вам легше, і їй буде супер.
Угу. Все те саме пропрацьовується.
Я так як прокручу, да, ще краще.
Угу.
От в неї вже почали ноги потіти, значить лімфа вже запускається.
Да, супер. <laughs>
Вовнутрі просто круто.
Угу.
Кругові. Проробили? Можете трошки. Тому що у всіх дівчат більшість, що?
Холодно.
Холодні ножки.
Да, угу.
Проробили. Поставили. Натерли.
Під п'яточкою.
І так легенько. Ударну хвилю зробили. Добре все?
Да, супер.
Хочете, можете вкрити ножку, можете одну вкрити. Вкрити одну ножку.
Можно вопрос? А можно ли делать массаж вот так вот здесь?
Я ще не почала робити масаж.
А, а, просто я...
Ми стопу поки робимо.
Ага, все, все, все. Это что же?
Що ми робимо тепер?
Восьмірочку.
Восьмерка.
Можете не восьмерочку, просто що робимо?
Розтирай.
Розтираємо. Угу, угу.
Бачите, вже навіть наші моделі вже знають масаж робити. <laughs> Відчули, нога тепла. Що ми робимо тепер? Розминаємо?
Сухожилие.
Голеностоп.
Да,
Суставчик.
Там теж дуже приємно.
В основному проблема тут
Що вам тяне там?
Ні, я кажу, дуже приємно, що розслабляє дуже, типу, сразу.
голеностопів людей багато. Да.
Каблуки, висока подошва.
Підйоми різні.
Та й взагалі ходьба, все.
Да. Бачите, вони як вальгусна западина стопи.
Угу.
Ну, це вже, як кажуть, не для вас. Ми вчимо класичне. Так. Розім'яли.
Угу.
І йдемо далі.
Можете мілкими, можете так. Жолобоподібним.
Так краще. Ну, мені.
Ну, у вас, тому що у вас ножка дозволяє, а у кого малесенька ножка, то пальчиком.
Пальчиками.
Ви вже самі повинні, яка підстраюватися під свого клієнта. Жолобоподібним. О. Бачите, і целюліт гониться, і м'ясо проробляється. Замітно? Далі ми можемо проробляти внутрішню частину.
Широким, да? Угу.
Угу. А саме цей м'яз я люблю проробляти так. Ми його будемо зганяти. Бачите, як трошки його підриваємо. Зганяємо.
Зараз встанови ще одне відео.